Так, всім добрий вечір. Перевірка зв'язку. Як мене чути? З вами Богдан Осадчий. Ми зараз будемо працювати в симуляторі Обрій, літати на дронах, крилах і різних літаючих апаратах. Так, запускаємо ще трансляцію на Тіктоці. Один-два раз, як чути мене? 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 Так, перевіряємо ми музику і... Так, ідемо ми в TikTok. Один, два. Як то чути, добре чути. Так, TikTok пішов. Чому нічні польоти? Ну, хай будуть нічні польоти. Так. Так. Заходимо. Всім доброго вечора. Зараз будемо взлітати. Вітаємо, вітаємо. Ну, я вже почав ефір.
Всім доброго вечора. Хто заходить, повідомлення нове прийшло. Тепер з нами. Привіт, юзер. Цікаво, може хтось сказати, є в Тіктоці музика? Майже. Так, нема. Цікаво. Цікаво. Якщо так. Цікаво, чого нема. Так, вилучити, може взяти і додати ще раз. Ще нема музики. Па-па. Так, зараз ми то спробуємо виправити. Ну, просто під музику цікавіше трохи, напевно. Юрій, так, всім вітання, всім добрий вечір. Так, перезагружаємо, той оновили сьогодні той симулятор. Досить нормально себе поводив він. Тун-тун-тун. Добрий вечір, добрий вечір. Кого не бачив. О, шахед полетів верхом. Так, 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 ти куди? Ох ти що, майже.
Добрий вечір всім. Добрий вечір, добрий вечір. Як мене чути, може хтось сказати? Воу. І так. Пошкоджено, пише. Хто там є на ефірі? Твічі бачу, хтось є. Хтось добавився. Якщо може написати, як чути, то буде супер. Я зайду в
Знімали ми кліп.
TikTok, зараз гляну. Чомусь музики нема. Чомусь музики нема. Чомусь музики нема. Чомусь музики нема.
Hold tight, I've been right here standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you. We are they can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I'm a champion.